Доброго ранку! Знаходжусь біля своєї улюблениці чайно-гібридної троянди без назви. Ось така красуня яскравого помаранчевого кольору. Квіточка в неї до п'ятнадцяти сантиметрів. Пелюсточок, думаю, до сорока, густо набита, але серединку при розпуску відкриває. Класичний чашоподібний бутончик. На одному пагоні буває до шести квіточок. Буває пагон з поодинокою квіточкою, як у багатьох чайно-гібридних. Виросла вона в мене до метр п'ятдесяти заввишки, завширшки десь метр. Дуже хотілося б дізнатися назву для кожного трояндаря. Надважливо знати назву своєї троянди. Ось така гарна, без назви. Звертаюся до людей, які, можливо, її впізнають і допоможуть мені. Пелюсточки всерединки яскраво помаранчево-лососеве, зовнішня серединка світліша, з більш таким жовтеньким відливом. Аромат має. Аромат стандартний чайно-гібридної троянди, легкий. Дуже гарно. Іноді виникали думки її позбутися, тому що зараз дуже багато троянд з'являється. Якось хочеться новинки в своєму саду мати. Модні сорти, так, так, саме модні. На троянди також є мода. Але вона так радує мене своїм цвітінням, вона так давно вже зі мною. Вона так рясно квітує. До речі, в неї дві повні хвилі квітування, коли тепла <clears throat> осінь, вона може зайти і на третю хвилю квітування. Тому все ж таки цю дурню своєї голови я викину, позбуватись її не буду. Дорогого стоїть виростити в своєму саду таку велику, гарну троянду. Обробки стандартні, але впевнена, навіть якщо б я її не оброблювала, тому що минулі роки, ще на самому початку, коли я починала займатися трояндами, я менше їх доглядала. Так от ця троянда зовсім невибаглива.
Не було на ній шкідників, жодного разу не бачила, нічим вона не хворіла. До кінця осені вона з листячком, вона не хвороблива. Будь ласка, допоможіть з назвою, якщо це можливо. Чайно-гібридна трояндочка. Всім гарного дня, на все добре.